В тому, що цього року президента обиратимуть в два тури, сумнівався мало хто. А от те, що братимуть участь в ньому Зеленський і Порошенко, стало сюрпризом для багатьох, як і розрив між ними у п'ятнадцять відсотків. Втім, це не єдина цікава цифра цьогорічних виборів. Одна тисяча гривень – саме стільки коштував кожен голос екс-главі Державної фіскальної служби Роману Насірову. За заставу в два з половиною мільйони він отримав дві з половиною тисячі голосів і останнє місце серед тридцяти дев'яти кандидатів. Тільки дві області залишились вірними чинному президенту Петру Порошенку. Тепер він перший у Львівській та Тернопільській областях, тоді як на минулих виборах лідирував в усіх двадцяти чотирьох. Третім став чинний головнокомандувач навіть у рідному Болграді. Там Порошенко народився. Земляки віддали йому п'ятдесят два голоса. Це на один більше, ніж проросійському Капліну, та в десять разів менше за також проросійського Юрія Бойка. Його хоче бачити президентом кожен другий мешканець міста. У Вінниці, якій Порошенко подарував один з найкрасивіших фонтанів в Україні і де жив та будував власний бізнес, найбільше голосів, майже шістдесят п'ять тисяч, віддали за Петра Олексійовича. Але загалом по Вінницькій області все одно лідирує Зеленський. Як і на Дніпропетровщині, звідти родом вісім цьогорічних кандидатів, зокрема Юлія Тимошенко та Олександр Вілкул. Але близько половини місцевих виборців проголосували за екс-мешканця Кривого Рогу Володимира Зеленського. Єдина область, в якій лідирує Юлія Тимошенко – Івано-Франківська. Там за лідерку БЮТ віддали двадцять два відсотки голосів. Можливо, через допомогу, яку Тимошенко надавала місцевим після повенів у дві тисячі восьмому році. Запам'ятали. З великим відривом лідерка БЮТ перемогла і у Качанівській виправній колонії, де сама і сиділа з дві тисячі одинадцятого року. Там за неї проголосував кожен другий в'язень. Центральна виборча комісія опрацювала вже дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих відсотків бюлетенів. За результатами вибору дев'ятнадцяти мільйонів українців до другого туру вийшли Петро Порошенко та Володимир Зеленський.